Вітаю, нині вівторок, я накінець-то розгрузився. От як бачите, якраз ту фірму, на якій я розгружався. Фірма називається Peugeot Citroën. Що для мене було теж новиною, що оказується, що одно і те саме. Вот. Накінець-то мене розгрузили, як завжди, якась херня, блядь, приїхав. Відправили на один склад, я заїхав на той склад, там відправили на інший склад. Сказали, що це не там.
Za 350 metrów skręć w lewo.
Там сказали, що знов не там. Ну і, коротше, возили мене туди-сюди від 8 ранку і розгрузився я десь в 11 на кінець. Вот. Вже я мав надію, що мені щось будуть шукати таке, щоб вже зразу на виїзд на Німеччину і в сторону Польщі. Але так як я на півдні, ну то, коротше, опять мене гонять вверх. Тепер маю загрузку зараз тут в Франції і маю їхати на Бельгію. Вот. Якби не дуже мені то подобається, але один хрен від мене нічого не залежить.
W następną skręć w lewo.
Починають: та вот, нема тут на півдні загрузки. Саме головне, що коли я був на півночі Франції вчора, та вот, звідси ми нічого напряму не знайдемо, нам треба то ближче тут до Німеччини, то ми якраз до Ліона приїдемо, то вже буде біля німецького кордону.
Za 160 metrów skręć w prawo, potem wjedź na rondo.
Тепер, блядь, приїхали до німецького кордону, починають: та вот, тут на півдні Німеччини, ти ж знаєш, на півдні Німеччини завжди якась херня, нема загрузки. Треба цей, треба сей, треба, блін, трохи вище їхати, бо там, де Бельгія, то там північ Німеччини, там легше знайти загрузку.
Za 50 metrów skręć w prawo, potem wjedź na rondo.
Ну і питання, нахер ви мене пхали на той південь Франції, якщо, блядь, нема тут ніхто.
Wjedź na rondo.
Та ти розумієш, нічого не було, і, коротше, починають, бо в них, блядь, своя історія, тим херам до сраки експедиторам.
Skręć w trzeci zjazd.
Їм важливо, щоб ви щось вам впарити, щоб ви щось везли. І йому його доля йде процент від фрахту.
Skręć w trzeci zjazd.
Тобто він загрузив, і його інтересує, щоб я загрузився, щоб я розгрузився. Як я то маю зробити, то його не інтересує. Він от видзвонював від ранку по 150 разів задолбував мене. І ж всі розладав, і всі розладав.
Za 200 metrów skręć w prawo.
Я кажу, не зайобуй мене, бо, блядь, зараз виключу телефон. Ну, а цо, а хуй цо, кажу, блядь, давай або взнавай. Ніхто не знає, де мене мають розгрузити. А що кажуть, блядь? А що вони можуть, блядь, сказати, як вони говорять по-французьки? Їбу я, що вони кажуть, блядь. Ну і от така от херня, коротше, і таке кожен раз.
Skręć w prawo.
Що вони кажуть, блядь, а коли вони розгрузять?
От така от хрень, коротше. В кінці розгрузили, тепер не йшов, але навіть вже до мене не дзвонив, а вже дзвонив шеф, просив, чи я согласен, бо я вже мав їхати в сторону Німеччини.
Za 200 wjedź na rondo, potem skręć w trzeci zjazd.
То вже шеф мій дзвонив і просив, що типа, та от він каже, що нема, що може би, бляха, їхати на Бельгію.
Wjedź na rondo, skręć w trzeci zjazd.
Прислав мені смс-ку, загрузка до першої години. Я тільки вписав навігацію, навігація показує, що я там буду півдруга. От. Я навіть не дзвоню, я маю мені в сраці.
Skręć w trzeci zjazd.
Приїду в другий, буде друга, і хай він собі там добазарюється, робить, що хоче, мене то не обходить, коротше. Та й така от, коротше, ситуація. В тому Ла-Манші я там по дорозі трохи навіть умудрився сфоткатися, але не в самому Ла-Манші, а в тому місці, ну там, де я вам показував, що видно ціле місто з камери, але ну, я сумніваюся, що там щось, <laughs> звісно, дуже толком видно, але мені було трохи щось та й видно.
Wjedź na rondo za ponad 1,5 kilometra.
Вот. То місто Роуте, чи якось так воно там називалося. Хер його там знає, що за місто. До загрузки маю 95 кілометрів. Вот. Навіть собі не представляю, скільки потім вийде до розгрузки. Причому з перегрузом. Ну, один плюс, що на цій фірмі Peugeot Citroën, де я розгружався, там був цей душ. І там хоч на кінець тому вийшло сходити в душ нормально, бо у Франції, кажу, з тим проблема. У Франції реально велика з тим проблема, тому я ту Францію так не люблю, що то капець. Кажуть, що фараж тут чисті водойоми, і літом мають в сраці, йдуть собі на озеро, плавають, купаються собі нормально на річку, на озеро, їх тут багато. А от коли холодно, то і проблема. Оце, до речі, ще один нюанс в тому, що мені здається, що робота дальнобойщика не для жінки. Як би то не було, все-таки для мужика питання гігієни трохи менше важне, ніж для жінки. Ну, важне, звісно, для всіх важне, але для жінки, по-моєму, важливіше.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość. Wjedź na rondo, skręć w trzeci zjazd, potem trzymaj się prawej strony.
Вот. В принципі, з Франції зі всім проблеми. Один, що Франції плюс, що на кожному кроці є смітники. На кожному малюсенькому паркінгу є смітники. В Німеччині з смітниками проблема.
Skręć w trzeci zjazd, potem trzymaj się prawej strony.
Та й отаке от. Коротше, як не срачка, то ще якась херня. Вот.
Trzymaj się prawej strony.
Так я вже надіявся, що я вже на кінець то буду в тому в Німеччині.
Jedź ponad 2 kilometry.
Що як назло, Бельгія не входить теж в країни. Водафон. Опять ніякого зв'язку. Та й отака от херня. Коротше, мені вже то так остохерило, що капець, я вже дзвонив там теж до колеги на фурах, щоб він питав себе на фірмі, чи візьмуть мене туди на стажировку. Ну, бо на тому, що я вам розказую, я дзвонив спеціально знати і для вас, і для себе, щоб розказати, що їзда по Польщі, ну то мене то зовсім не устраює, бо 4 тисячі злотих, то я тут не набагато менше маю, щоб сідати на фуру, та й тим більше по Польщі не хочу їздити, по Польщі херово їздити.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
По-третє, ще й рефрижератором, який гудить, неможливо поспати, і по-четверте, ще й на Рено Магнумі. Скільки я наслухався, то не машина, а гімно, тому ще Рено нормальних машин, мені здається, взагалі французи нормальних машин не робили ніколи. Не то, що мені здається, я практично в тому впевнений. Я вже поїздив на різних французьких машинах і нормальної я не бачив ні одної.
Za 800 metrów trzymaj się prawej strony.
А як в кінці ще й оказалося, що в мене BMW обслуговування дешевше виходить, ніж старе задрипане Peugeot, ну то тут автоматично ясно, що нахрен то Peugeot і нахрен то Renault і той Citroën разом з ними.
Za 300 metrów trzymaj się prawej strony.
Так що така то ситуація.
Za 80 metrów trzymaj się prawej strony.
А таку херню на дорозі робити.
W następną kręć ostro w prawo.
Вот. Що ж хотів розказати і забув. Ночував вчора на паркінгу.
Jedź ponad 20 kilometrów.
Трохи тяжко знайти у Франції, де стати. Ну, якби при дорозі є на кожному кроці такі маленькі паркінги, але на них навіть їсти приготувати трудно, не то що спати, тому що вони дуже близько до дороги.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
І там фури завжди, та взагалі машини завжди ганяють на великій скорості. Ну і коли їде легковушка, то хер би з тою легковушкою. Ну коли їде фура, машину і так трясе, що неможливо нічого готувати, таке чувство, що зараз все попадає. Та не то що таке чувство, а реально все починає падати. Вот, ну, соответственно, спати це теж бред. Що то за спання, як ти спиш, то такий як поїзд полетів і тобою цілим трясе тою машиною. Не знати що, ну то не спання. От, тому я шукаю тільки такі паркінги, де з'їжджаєш трохи з дороги. Тобто є такі, що ти стаєш в такий карманчик, якби, скажімо, автобусна зупинка. От як в місті автобусна зупинка, от такий паркінг. А є такий паркінг, що з'їжджаєш, і є такий, як би сказати, островок між тим паркінгом і дорогою. Ну він там буквально пару метрів, там пару тих дерев, але тих пару метрів вже, можна сказати, вже розумієте, до вас вже той вітер не долітає. І ви вже спокійно там спите. От як бачите, зараз по правій стороні стоять машини. Оце такий паркінг, я маю на увазі, стоїть на дорозі. А тепер дивіться, от зараз маєте поворот, і дорожка пішла от буквально 5 метрів від дороги. От, оце що 5 метрів від дороги, до вас вже той вітер так не долітає, машину вже не трясе. Та, шум є, але шум вас не інтересує, людина собі нормально спить. А от маєте такий паркінг, про який я говорю, от дивіться, зараз побачите. От, бачите, він, виходить, трохи далеко від дороги. Тобто от машини ті далі собі стоять, і отут маєте кущі, і ви собі там стоїте, і вам то не мішає.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Але коли паркінг такий, що от як бачите, зараз штрих-пунктирна лінія по правій стороні, і є такий паркінг, що він от зразу при тій штрих-пунктирній лінії. Тобто, що просто ще одна полоса, можна сказати, карманчик маленький. Ти той карманчик став, кожна фура тобою дує, трясе тобою, так якби непонятно, що робиться. Вот. Так, далі питалися мене привід машини. Привід тут передній, що в принципі погано для грузових бусів, особливо на зиму. Вот, бо тому що воно буде буксувати, ну але у мене файна резина, ніби якось та зима пройшла нормально, чисто за каналу, що не було зими. Сказати, що не буксувало, не можу, бо були такі в мене моменти, коли я їхав і була повна жопа. Що багато які машини буксували, там я бачив, впереді їхала М5 Беха, то вона взагалі ледве їхала, то за нею там така черга накрутилася, що ну, то я її під горку обігнав, мною теж трясло, кидало, буксувало, але я виїхав і поїхав. Ланцюги я навіть не одівав.
Вот. Але по суті я не можу сказати, що була зима. Це я за цілу зиму в сніг попадав 2 або 3 рази. То два з них то було в Німеччині. Я перший день от якраз цього рейсу, чи то минулого рейсу, перший день, що я заїжджав в Німеччину, то такий сніг валив, що я думав, що все, капець, попаду зараз в заметілі, добре, що купив ланцюги на колеса. А в кінцевому результаті оказалося, що ніхрена не було, все нормально. Вот. Та й отаке от, коротше.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Наразі більше нічого цікавого, буду їхати ближче в Бельгію, то ще щось зніму.